Як я хочу хоч раз в житті так кричати.
Ну, а хіба вчора ти так не кричала? Ну,
Коли?
ну коли мізинцем об ліжко вдарилась.
Коля, ти зараз точно дожартуєшся, я тобі розцарапаю всю морду. Мені давно так добре не було.
Нарешті. Тиша. Господи, мені теж так давно добре не було. Хіба що коли ти до мами поїхала, я тоді так виспався.
Коля, ну, якщо ти не можеш заснути, то, може, не будемо чекати четверга? М? Ну, Коль.
Господи, ну ти ж не відчепишся, да?
Ні.
Ти ж не відчепишся. Ну гаразд, давай сьогодні, але це замість завтра.
Ні. Що, серйозно?
Серйозно, вмовила.
Вмовила? Господи, Коля, я на секундочку в ванну. Коля, а може нарешті проекспериментуємо, а? І ти будеш наїзником, ну?
Галочка, якщо я впаду з кобили, <clears throat> тобі доведеться бути і медсестрою, і масажисткою, і сиділкою.
Коленька, ну ти ж знаєш, що я і помасажую, якщо треба, і розітру.
Угу. Угу.
Головне, що мені буде добре, як ті кісти, да?
Це я не знаю, ну кричати ти точно маєш голосніше, ніж вона. Ти ж у мене найкраща.
Коля, я на секундочку, я швиденько.
Давай. Давай. Нахрена я погодився, ну?